Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Загибель трирічного хлопчика на Миколаївщині, будівництво водогону, скарги на умови життя у будинку та проблеми з укриттям. Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У селі Комісарівка на Миколаївщині жінка кинула у двір гранату. Загинула трирічна дитина. Місцева жителька Ольга почула вибух ввечері двадцятого травня. Розповідає, думала військові, але потім дізналася, що звук лунав від сусідів.
Я вискочила на вулицю, побігла туди до їх, та батько держить дитину на ручках, я потрогала, я почала кричати, дитина мертва вже була, вже зразу мертва. А та, що кидала гранату, вона взяла гранату, пішла, вони пили. Вони кожен день п'ють, вони злигалися разом компанія і пили, допилися.
Батько трирічного загиблого хлопчика Євген на момент вибуху знаходився у будинку. Каже, одразу вийшов на двір, як почув гучний звук.
Коли вибіг, я глянув, дитина, я до дитину перву сразу кидатися, а там, а там нема що дитини. Там і, і голови ззаді нема, і збоку нема. Я як на руки його взяв, і так два часа його держав. Даже поліція приїжджала, я його не відпускав. Я не мог нічим допомогти. Я її в рот йому дишав, ну, хотів підняти. Ну, я не бачив, коли я глянув, що мозк витікає з голови. Я вже зрозумів, що типу, я його вже не верну. Просто не верну.
У результаті обшуку будинку жінки, що кинула гранату, криміналісти вилучили більше ста патронів різного калібру та автоматичну зброю, розповідає заступник начальника Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Павло Воловик.
Місцева мешканка під- е, прийшла до них додому, е, попросила відвести її до крамниці, получила е, відка- е, відказ і пішла. Згодом е, пройшов, прийшла година десь, і вона прийшла до них е, в стані алкогольного сп'яніння і принесла з собою боєприпас, який згодом вибухнув, і внаслідок цього е, загинула три- трирічна дитина. Після, буквально за годину, померла і сама зловмисниця.
У результаті працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтями «Умисне вбивство малолітньої дитини» і «Умисне вбивство, вчинене небезпечним способом для багатьох осіб» та «Зберігання вогнепальної зброї». Також через смерть жінки до справи внесли окреме кримінальне провадження з позначкою «Самогубство», говорить Павло Воловик.
сімдесят відсотків робіт вже виконано. На Миколаївщині триває будівництво магістрального водогону. Запуск мережі планується у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. На якому етапі роботи станом на двадцять друге травня дізнавалися кореспонденти Суспільного. Основні роботи закінчилися на насосній станції номер два. Будівництво продовжується ще на двох об'єктах, говорить заступник генерального директора фірми-підрядника Анатолій Вакар.
На сьогоднішній день вже спустили дві гілки водогону, який буде забезпечувати насосну станцію номер один від місця забору до самої станції в каналі. Зараз швидкими темпами зварюється четверта гілка, третя вже майже готова, десь дев'яносто п'ять відсотків на ранок було готовності.
Вздовж водогону тривають роботи. Вже почали монтувати перші бетонні плити для встелювання дна Південного Бугу та опорні частини труб, каже Вакар.
Також укладається на всій протяжності е, траси водопровідної оптиково-волоконний кабель, під нього монтують каналізацію і затягують кабель. Е, Система вся буде ж автоматизована. На першій насосній станції буде центр управління водогоном. Тобто з одного місця можна буде керувати всім водогоном до місця скиду вод в Миколаївський водоканал.
Будівництво триває за графіком. До робіт залучено майже тисяча працівників та понад чотириста одиниць техніки, розповів радник начальника обласної військової адміністрації Ігор Бурда. Нагадаємо, роботи з будівництва магістрального водогону розпочали у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Жителька Миколаєва Вікторія Жданова скаржиться на умови життя у будинку, що визнано пам'яткою історії місцевого значення. Внаслідок російського обстрілу у листопаді дві тисячі двадцять другого року був зруйнований сусідній флігель, тому умови проживання у її квартирі погіршилися.
Пострадала вся крыша. Э, Дом дал трещину глубокую, стены отошли. Самое печальное — текут крыши, и мы боимся сильных дождей. И как выходить из ситуации, мы не знаем, потому что все очень дорого, материально не можем это потянуть.
Жінка розповідає, накривати дах приїжджали представники житлово-комунального підприємства «Бриз».
Они там положили десять шиферин, и все равно все течет.
У департаменті житлово-комунального господарства кореспондентам Суспільного повідомили, що на компенсації за програмою «Є відновлення» подали більшість мешканців будинку. Також зазначили, що відновлення усіх флігелів, крім того, що виходить на вулицю Вадима Благовісного, недоцільне. Усім пропонували місця в гуртожитку. Сама Вікторія каже, на компенсацію не подавала. Для неї головна проблема – покрівля. Вибиті вікна замінювали представники благодійної організації.
Мы Что можем, делаем своими силами, но очень многое не можем потянуть. К тому же мы являемся памятником исторического значения. Это дом, в котором родился Аркас.
Начальниця відділу охорони культурної спадщини управління культури Миколаївської міської ради Світлана Гладун у телефонній розмові розповіла кореспондентам Суспільного, що десять квартир будинку дійсно належать до пам'ятки історії місцевого значення, в тому числі квартира, у якій проживає Вікторія Жданова. Під час комісійного обстеження пошкоджень від воєнних дій виявлено не було. Звернення до управління від самих мешканців квартир також не надходили. Цей дім збудований у першій половині дев'ятнадцятого століття. В акті обстеження дві тисячі восьмого року йдеться про те, що його стан був незадовільний – перекіс підлоги, тріщини на стінах та шифері. Підтримувати в належному стані будівлю, що є пам'яткою історії, має балансоутримувач, розповідає юристка Ірина Козуненко.
Складність в тому, що це саме пам'ятка історії місцевого значення. Мешканцям цього будинку ні в коєму разі не можна залучати самостійно якихось спеціалістів або загалом власними силами це робити.
Станом на двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року інформації Суспільному щодо можливого відновлення цього флігелю у департаменті житлово-комунального господарства не надали. У Миколаєві не вистачає ще двох тисяч укриттів. Жителька Корабельного району розповіла кореспондентам Суспільного про відсутність укриття біля будинку та вимушене перебування у підвалах зі щурами. Наталя проживає на вулиці Короткій у Корабельному районі. Каже, у пішій доступності немає жодного укриття. У разі небезпеки мешканці будинків спускаються до підвалів.
Є підвали в такому плачеві, де криси знаходяться, де страшне робиться. Допустим, стрельнуло, нема де. Ви- Повибивало вікна в нас, нам не було куди кидатися, не було куди кидатися. До крис туди йти відкривали, стояли, мучилися, щоб душу десь спасти хоч трохи. Це вже Це ми свої з хат повернули, скамейки, стула, ну куди ж, коли таке робиться, коли стріляють, як у нас по домах дало, і в мене і балкон, і вікно, і все. Ну, сюди спускалась чоловік, мабуть, п'ятдесят сорок. І як можна в такому стані знаходитися? Як можна? Тут задихнутися можна за п'ять хвилин.
Начальник управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Роман Возняк пояснює, у місті дійсно недостатня кількість укриттів, особливо у відносно нових районах міста, таких як Корабельний та Намив.
Якщо ми говоримо безпосередньо про район, де мешкає заявник, то так, можемо говорити, що великої мережі укриттів там немає, але згідно з е, правилами Д Б Н і методикою е, до місця проживання наших громадян най- найдальніше укриття має знаходитися не дальше, ніж п'ятсот метрів. Е, Якщо ми звернемося до карти, м, електронної карти укриттів, яка розміщена на сайті Миколаївської міської ради, ми можемо побачити, що на відстані е, триста-чотириста метрів є найпростіше укриття, яке знаходиться за, на балансі одного з суб'єктів господарювання.
Загалом місту не вистачає близько двох тисяч укриттів. На їх будівництво потрібно більше мільярда гривень, говорить Возняк.
Ми кожного майже тижня публікуємо інформацію про введення того чи іншого укриття в дію. Дуже велика кількість сьогодні вже ремонтних робіт проведено.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.